Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли йшла за Ісусом велика сила народу, Він обернувся до них і мовив: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще і своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перш, не обрахує видатків, чи має чим докінчити, щоби часом не поставить підвалину і не зможе скінчити. Усе, що бачитимуть те, не, не почали сміятися з нього, кажучи, цей чоловік узявся будувати, та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перш і не обміркує, чи може з десятьма тисячами стати проти того, хто йде із двадцятьма тисячами на нього. Коли ж не зможе, як той ще далеко шле посольство і просить миру, той і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більше не придатна, її геть викидають. І хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.